Вітаю на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про архіви даних та е, поговоримо про те, що архівчикам можна надати пароль. І так, архів даних – це в нас файл, що містить одне або декілька інших файлів, які можуть бути стиснені для зменшення розміру. Він створюється за допомогою, звісно, спеціальних програмочок, це архіваторів, і використовується для ефективного зберігання та передачі файлів, а також для довгострокового зберігання даних. Найпопулярніші формати архівів та програми – це формати ZIP, RAR, сім zip, це є одні з найпопулярніших. І так, як зробити архівчик, ми вже з вами навчилися на тому уроці. Що ми можемо створити папку і помістити в неї дуже багато різних файлів. Це можуть і документи бути, і картинки, фотографії, презентації, і якісь, можливо, таблиці Excel і так далі. Тобто багато чого, будь-яких файлів ми можемо помістити в папочку. Як її зархівувати і надати пароль? Переглядаємо ще раз. Ось у мене, наприклад, папка «Інформатика». В неї поміщено просто чотири картинки з пейзажем осені. Закриваю, архівуємо цю папочку. Правою кнопочкою мишки натискаємо. З'явилося в нас віконечко «Додати в архів». Ось тут бачимо формати архівів RAR, RAR чотири, ZIP. Так, від цього, який формат у нас змінюється розмір нашого архівчику. Бачимо, що, звісно, кожен формат і кожного свій розмір є. Далі, наступне, ми ще можемо на наш архів встановити пароль. Для чого це необхідно? Якщо ви, наприклад, не хочете, щоб окрім вас хтось відкривав необхідні там збережені ваші дані, то можна встановити пароль. Тільки за цим паролем можна буде відкрити файли. Якщо ви передаєте комусь якусь конфіденційну інформацію, пересилаєте по пошті, також можна встановити пароль. Якщо ви, наприклад, підете працювати, і ви за цим комп'ютером працюєте не одні, а, наприклад, декілька змін, хтось іще сидить за вашим комп'ютером, але ви, інформація, там, якісь документи конфіденційні, ви не хочете, щоб їх ніхто, крім вас, відкривав, то ви також можете зробити архів і, звісно, поставити на нього пароль. Як це робиться? Дуже просто. Ось ви обрали вже формат архіва, далі є кнопочка нижче «Встановити пароль». Ну, давайте постановимо найпростіший, це один, два, три, чотири. Повторюємо цей пароль один, два, три, чотири і натискаємо ОК. І знову ОК.
Так, дивимося, де у нас знаходиться наш архівчик. Так, інформатика три, ось він у мене. Що я роблю? Дивіться, як працює о, о, наш з вами пароль. Відкриваю архів, бачу папочку, папка у нас відкрита, можу її також натискати на неї, відкриваю. Але я тільки но я хочу відкрити якусь картинку, якийсь файл, да, що буде в папці цій розміщений. Ось натискаю два рази, ага, ні, тільки за допомогою пароля. Ну, у нас пароль один, два, три, чотири, окей. І зараз ця картиночка у нас відкриється. Тобто будь-який файл відкривається тільки за допомогою пароля. Без пароля він не відкриється. Так, щось довго думає. У мене ця картиночка. Давайте іншу. Оп. один, два, три, чотири. Окей. Угу. Якусь помилку вбиває. Давайте ще раз. Так, один, два, три, чотири. Окей. Ось, бачите, вибиває помилку, але картиночка відкривається. Окей. Так, а якщо вам, наприклад, вам надійшли е, якісь документи в архівчику ж, ось закриваємо знову архів, вам треба його розпакувати. Це все робиться дуже легко і просто. Давайте я видалю ось цю, наприклад, папку, інформатика, видалю її. Ось у нас архів. Треба розпакувати. Тобто необхідно е, ті дані, які в цій папці, просто перемістити їх, наприклад, на робочий стіл. Відкриваю е, архівовану папочку, обираю, виділяю інформатика і обираю, щоб її ізвлечь, тобто необхідно витягнути цю інформацію. А далі обираю, куди ж саме я хочу її витягнути. Хай буде просто на робочий стіл. Окей. І бачите, знову пароль. один, два, три, чотири. Окей, просто без пароля нічого ви, у вас просто не вийде. Так, закриваю я архівчик. І ось, бачите, ось ця папка інформатика знову з'явилася, я її просто витягнула з архівчику. Ось таким чином ми сьогодні з вами поговорили про архіватори, яким можна поставити пароль, так, і як можна ту чи іншу, той чи інший файлик дістати із архівчику. Всім до побачення, чекаю практичні роботи.